Так, друзяки, ще вам хочу показати таких дві дівчини, які були на дворі, ото я показував у попередніх відео. Я їх сюди закинув, чого, щоб біля самців були, почули запах і пішли, естественно, в охоту скоріше. Хоча вони вже повинні йти. Значить, покажу вам, скільки вони важать, от, їхній вік. Значить, дивіться. 15.06 вони народжені. Тобто 15.10 їм буде 4 місяці. Сьогодні в нас 7 число на даний момент. О, тобто рахуйте, 4 місяці нема, 3 місяці і 3 неділі, так? Ну, це під самця, якого мені треба буде їх ставити. Значить, глянемо, що вони важать, оці дівчулі. І скажіть, це малі, великі, без тижня 4 місяці. Сядь. 4360. Так, ходи ще ти. Тепер дивіться на цю мадам. 4600 з копійками. Та 4400 майже, це 4600. Ви розумієте, які це дівки і які вони масивні. 4 місяці нема. Уявіть. Тобто, ну, оце я розумію самочки. Це я тримав на продаж, але ніхто не взяв. Їх чуть перетримав. От, і мені вже стало шкода їх бить, естественно. Ви подивіться просто, які вони длинні. Я не знаю, там сантиметрів 50-60 мінімум длину, так сидячи. Значить, завтра їх буду покривати одну й другу під одного самця, тому що це вони по конкретної самці. Вони тільки під одного самця тепер у мене ставляються під лінію Б першу. От, але на даний момент там от самочка вже з самцем, тому вранці або в обід і під вечір спаруємо, попробуємо оцих дві мадамки. Тому 15 числа їм тільки буде 4 місяці, вага 4300, 4600. Я думаю, це солідний результат. Що думаєте? Лайк?